Друзі, а ось і перший зморшок конічний. Ось такий файний грибочок. Це дуже смачний грибочок. Це його особливість, що він повинен бути всередині пустий. Суховатий, мабуть, це один перший та й останній. <laughs> Ну, маю надію. У нас дуже сухо, а ці грибочки вони не люблять, коли спека починається і нема дощику. Ось така краса.